Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Христос починає своє проповідування з так званої проповіді на горі із блаженств. Сьогоднішній уривок не можна зрозуміти без того, що Господь говорить перед тим. Він розповідає про таємність, про істинність, про те, що є всередині глибоко в людині. Адже Бог знає, що кожен із нас також знає, що можна вдавати або принаймні презентувати себе, тому що треба себе презентувати так, а не інакше. Кожен з нас знає і часом говорить, що то, що всередині відбувається в мене, є лише для мене і, може, для близьких і для Бога. Христос говорить, що зовнішні речі, поведінка, слова не завжди відповідають переконанню людини. Тому Він закликає і каже, як ти даєш милостиню, то нехай твоя ліва рука не знає, що робить права. Не хвалися цим, адже як будеш хвалитися, ти вже отримав свою нагороду. Як ти молишся, не молися на показ. Як ти постиш, не пости на показ. І тоді говорить, як потрібно молитися. І говорить, вчить нас молитву «Отче наш». І продовжує ту науку і говорить оці слова, які ми чуємо сьогодні, про прощення. Якщо ви не прощатимете, і Отець ваш Небесний не простить вам. Отче наш – найпопулярніша молитва. Напевно, всі вчать молитву «Отче наш» з дитинства. І що мене особисто вразило позитивно, що багато дітей і поколінь, які тут народжені, які не зовсім добре їм вдається говорити українською, хоч вони стараються, але вони молитви вчать українською мовою. Всі діти переважно знають «Отче наш» українською, хоч вони спілкуються англійською. Кожен з нас молиться ту молитву часто. І на літургії перед причастям ми всі молимося молитву «Отче наш». І там є кілька прохань, 5 прохань, які ми просимо в Бога. Ми говоримо: прости нам, як і ми прощаємо.
І я так само запитую себе і усвідомлюю, що не до кінця я перепускаю цю молитву через свій мозок, через усвідомлення того. Як часто ми повинні прощати? Коли Петро запитав Христа і каже 7 раз, що є повнота, символ повноти, Христос любить перебільшувати, правдивий єврей, і каже 70 по 7. Безконечно. Я думаю, що прощати є важко. Прощення, ми кажемо, треба заслужити. Адже прощення пов'язане з кривдою і відразу йде відчуття справедливості, бажання, можливо, не помсти, але щоб людина спокутувала. Це дуже глибоке, широке поняття. Прощати нелегко. Скільки разів ми в своєму житті прощали? Скільки разів ми кажемо собі, що коли хтось нас більше образив, ця образа постійно нам пригадується, постійно нас болить. Ця рана гоїться довго. І Господь вимагає від нас дуже важкого. Простіть, як і вам прощається. Христос говорить про прощення ще пізніше в Євангелії від Матея, через притчі. Пригадуємо собі притчу про довжників, як прощається великий борг одному довжникові, а той довжник не прощає свому співбратові, який йому винен трошки. Христос показує, що це є важкий процес. Але ми також переконуємося і бачимо, як Бог прощає. Скільки разів ми будемо на сторінках Євангелії бачити, як Він прощає тим, яких всі осуджують, і просить їх усвідомити, який це великий дар. В кінці кінців, ціле життя Христа – це є величезний знак прощення Бога людині. Пригадуємо собі історію в саду, як людина вибирає те, що вибирає. І в кінці кінців Бог мусить перепросити за гріх, але перепрошує через свого Сина. На хресті Христос також говорить останні слова: «Боже, прости їм, бо не знають, що роблять».
Бог показує, що навіть в моменті величезної несправедливості, в моменті, коли забирається те, що ніхто не дав, життя, життя Бога чоловіка, Він прощає. Він до кінця дотримується тої молитви, яку сам нас навчив. Дорогі в Христі, ми потребуємо прощення. Адже через прощення ми повертаємося до любові і до добра. Бог є джерелом любові і добра. І кожен із нас має той дар любові і добра. Ми привертаємо гармонію, яку ми чи хтось інший порушив через слово, через вчинок, і, як Христос говорить, в тайні, через думку, через намір, чи спеціально, чи з власної немочі, адже ми люди немічні, чи з якоїсь спонуки тої чи іншої. Але прощення є вписане в наш код людський, адже це є дар Божий, і нам його також потрібно розвивати. Тому ми налаштовуємося і просимо один в одного прощення перед початком Великого посту, який є шляхом покаяння, який є шляхом приготування до величезного свята Христового Воскресіння. Дорогі в Христі, як би важко нам не було прощати, скільки разів би нам не потрібно було прощати, і ми розуміємо, що це процес, що це не одноразовий акт, це шлях, це дорога. Прощаймо, бо нам прощено. Амінь.